Привіт! Це Петренко Яна. Я створила програму для планування бюджету. Ця програма допоможе вам створювати, аналізувати та порівнювати бюджети, обираючи найкращий фінансовий план. Мій веб-додаток ідеально підходить для планування особистих або сімейних фінансів. В нашій системі є план А та план Б, які використовуються для порівняння доходів і витрат. Для кожного з двох планів є блоки «Дохід» та «Витрати». Натискаєш «Додати», щоб створити новий запис. Заповнюєш поля. Назва – це опис доходу або витрати, наприклад, зарплата чи інтернет. Сума. Щоб зберегти рядок, натисніть іконку галочки. Якщо перемикнути світчер, стають доступними поля «Ціна» – це сума однієї одиниці, «Кількість» – скільки таких витрат. Лінії часу – це механізм, який дозволяє розподіляти витрати чи доходи по періодах. Щоб створити лінію часу, перейди до вкладки «Лінію часу», натисни «Додати», заповни назву, наприклад, щомісяця, кількість періодів, скільки періодів покриває. Ваги – це розподіл грошей по періодах. Приклад. Назва – оплата раз на 4 місяці. Кількість періодів 4. Ваги 2, 1, 1, 1. Це означає, що 40% буде сплачено в перший період, 20% в другий, 20% в третій і 20% в четвертий. Зверху меню є налаштування, важливий блок, який визначає, як саме працюватиме розрахунок. Кількість періодів – це скільки періодів враховує бюджет, наприклад, 3 місяці. Депозит. Якщо увімкнено, залишок з попереднього періоду переходить у наступний період з врахуванням відсотків. Тип звіту. Простий – лише загальна сума. Повний – деталізований рахунок по періодах. Після натискання «Розрахунок» з'являється таблиця порівняння двох планів по кожному періоду. Для кожного періоду виводиться сума доходу, сума витрат, чистий баланс, залишок накопичення, якщо увімкнено депозит. Внизу загальний підсумок для плану А та плану Б. Це головний інструмент для фінансового аналізу. Можна чітко побачити, який план вигідніший, чи є мінуси в певні періоди.
Я використовувала наступні технології: HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap та GitHub. Найскладніше для мене було освоїти JavaScript. На мій погляд, я класно зробила частину розрахунку, графічну частину та логіку проєкту в цілому. Мій проєкт може бути корисний для особистого використання, порівнюючи два фінансових сценарії. У майбутньому можна розширити проєкт для бізнес-категорій, додавши частину з податками та заробітними платами працівникам.